Вітаю вас у бізнес-класі. Опра Уінфрі – найвпливовіша людина шоу-бізнесу у дві тисячі дев'ятому році за версією журналу Forbes. Майновий стан цієї жінки оцінюється в приблизно дві цілих сім десятих мільярда доларів. У світовому шоу-бізнесі тележурналістка – найбагатша жінка. Про історію успіху американки Опри ми розкажемо наприкінці програми. А загалом мова піде про таке. Так хто ж сплачуватиме податок на нерухомість? З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, за попередньою інформацією, на Закарпатті такий податок до місцевих бюджетів мають сплатити дві з половиною сотні людей. Вивчаємо бізнес-термінологію, щоб знати, з чим маємо справи. Як завжди, усе починається з літери А. Приватний винороб перед дилемою або коли хобі переростає в бізнес. Податок на нерухоме майно в Україні фактично запроваджується з дві тисячі чотирнадцятого року. Законодавчо прийнятий ще у дві тисячі тринадцятому, він був відтермінований до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно до законодавчих змін не сплачуватимуть цей податок взагалі багатодітні, прийомні чи малозабезпечені сім'ї, ті, хто має статус опікунів, піклувальників дітей, але за умови не більше як одного об'єкта на сім'ю. Додаткові пільги з податку на нерухомість тепер може встановити і міська, селищна чи сільська рада. Решта ж українців-власників можуть самі порахувати, скільки доведеться сплатити податку. Підходи до його нарахування для фізичних осіб Верховна Рада змінила. Як відомо, Міністерство доходів і зборів розіслало близько двохсот сорока чотирьох тисяч повідомлень фізичним особам для сплати податку на нерухомість від п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. Згідно з даними міністерства, від початку дві тисячі тринадцятого року в бюджет було сплачено вісім з половиною мільйонів гривень податку на нерухомість, з яких юридичні особи сплатили сім і три десятих мільйона гривень, фізособи – одну і дві десятих мільйона гривень. Далі коментар фахівця.
Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, згідно Податкового кодексу, вступив в дію з першого січня минулого року. Разом з тим, в дві тисячі тринадцятому році до двісті шістдесят п'ятої статті, якою передбачено справляння цього податку, були внесені суттєві зміни. І ті зміни в першу чергу стосуються якраз сплати податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, фізичними особами. Фізичні особи в дві тисячі тринадцятому році вказаний податок не сплачували. Податкові органи Міністерства доходів і зборів нарахування в минулому році не проводили, відповідно, і податок фізичні особи сплачувати не повинні були. Разом з тим, Фізичні особи мали можливість до тридцять першого грудня минулого року з'явитися в органи Міністерства доходів і зборів і провести звірку згідно документів, які вони мають на руках, стосовно права власності, стосовно квадратури жилої площі, для того, щоб в поточному дві тисячі чотирнадцятому році підрозділи Міністерства доходів і зборів правильно нараховували їм цей податок. Разом з тим, юридичні особи, які також є платниками вказаного податку, цей податок вже сплачували і в минулому році. Які суттєві зміни в минул-, в дві тисячі тринадцятому році були внесені до цієї статті кодексу і як воно вплинуло на сплату податку фізичними іменно особами в дві тисячі чотирнадцятому році. Пільгується сто двадцять квадратів сукупної жилої площі квартир, двісті п'ятдесят квадратів сукупної жилої площі будинків, тобто якщо громадянин володіє будинком, двома будинками, трьома будинками, то житлова площа в двісті п'ятдесят квадратів не оподатковується, відповідно, вся інша площа буде оподатковуватись на загальних підставах. Якщо громадянин володіє і квартирою, і будинком, чи квартирами, і будинком, то загальна, загальний розмір пільгової площі складає триста сімдесят квадратних метрів. Що стосується сплати фізичними особами в цьому році вказаного податку, то е, розмір податку визначається е, органом Міністерства доходів і зборів, і кожному платнику, по нашій інформації, е, які повинні цей податок сплачувати, до першого липня буде надіслано е, повідомлення рішення, де буде визначено розмір вказаного податку. Відповідно, отримавши таке повідомлення рішення, громадянин на протязі шістдесяти днів з дня його отримання зобов'язаний сплатити вказаний податок до відповідного бюджету. Ставки вказаного податку визначені в ді-, в одиницях за квадратний метр. Значить, по об'єктах житлової нерухомості, квартирах, які мають площу не більшу двісті сорок квадратних метрів, ставка склад-, визначається в розмірі до одного відсотка за один квадратний метр такої жилої площі. Якщо е, сукупна е, житлова площа квартир перевищує двісті сорок квадратних метрів, тоді ставка застосовується два і сім відсотка до мінімальної заробітної плати.
Коротко про головне. Домовленості з Китайською Народною Республікою передбачають виділення близько вісімнадцяти мільярдів доларів на реалізацію в Україні програми оренди житла з правом викупу, повідомив глава Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Темник, передає Інтерфакс Україна.
Мінрегіони нині працює над сорока трьома земельними ділянками, на які вже є проектно-кошторисна документація, сказав він. За словами міністра, в дві тисячі чотирнадцятому році планується залучити ще десять ділянок, як під реалізацію програм доступного житла, так і під будівництво житла для оренди з правом викупу. Нагадаємо, Державна іпотечна установа України і профільна фінансова установа ка ен ер уклали меморандум про спільну реалізацію в Україні державної програми, яка дозволить громадянам отримати житло в оренду з подальшим правом викупу під три відсотки річних у гривнях. Раніше з посиланням на першого віце-прем'єр-міністра України Сергія Арбузова повідомлялося, що в рамках візиту Віктора Януковича в ка ен ер у грудні дві тисячі тринадцятого року Київ і Пекін підписали двадцять дві угоди, чотири з яких припускають залучення двадцять одного мільярда кредитних коштів на проекти у сфері морської портової інфраструктури, енергетики та сільського господарства, в тому числі п'ятнадцять мільярдів доларів на іпотечне кредитування. У серпні дві тисячі тринадцятого року керівник управління зв'язків з громадськістю ДІУ Анна Волобуєва повідомила, що проект програми, яка дозволить громадянам отримати житло в оренду з подальшим правом викупу, погоджений усіма профільними міністерствами. Як відзначають в ДІУ, дана програма, розроблена спільно з Нацбанком, повинна бути затверджена постановою Кабміну. У дві тисячі тринадцятому році платникам податків відшкодовано п'ятдесят три цілих чотири десятих мільярда гривень податку на додану вартість. У порівнянні з дві тисячі дванадцятим сума відшкодування виросла на сім з половиною мільярдів гривень. Про це повідомив міністр доходів і зборів Олександр Клименко. Два роки поспіль суми відшкодованого Пе Де Ве перевищують заявки від платників. Цього року є об'єктивні передумови, що дозволяють Міндоходів зберегти цю позитивну тенденцію, повідомив чиновник. За словами Клименка, в дві тисячі тринадцятому році платникам повернуто на три з половиною мільярда гривень більше заявленої до відшкодування суми податку. Загальна цифра склала сорок дев'ять цілих дев'ять десятих мільярдів. У дві тисячі дванадцятому році суб'єктам господарювання було виплачено сорок шість мільярдів гривень при заявлених сорока трьох цілих трьох десятих мільярда. Популярністю у бізнесу користується спрощена процедура автоматичного відшкодування Пе Де Ве. Цією можливістю у дві тисячі тринадцятому скористалися чотириста дев'яносто п'ять платників з усіх регіонів України та різних галузей економіки, які отримали відшкодування Пе Де Ве у сумі двадцяти двох цілих шести десятих мільярдів гривень. Цього року для сумлінних представників бізнесу процес відшкодування Пе Де Ве стане ще більш швидким і простим. Це сприятиме підвищенню ефективності системи відшкодування Пе Де Ве в цілому, повідомив міністр. Для платників з позитивною податковою історією з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року термін перевірки буде скорочено з двадцяти до п'яти днів. Право на отримання позитивного статусу мають платники Пе Де Ве, які протягом останніх трьох років декларували суми бюджетного відшкодування, забезпечували своєчасне подання звітності та не мали випадків анулювання реєстрації платника податку на додану вартість. Крім цього, претенденти на цей статус повинні відповідати критеріям, необхідним для автоматичного відшкодування Пе Де Ве.
Одним з ключових параметрів є високий рівень середньої оплати праці на підприємствах, не менше двох з половиною мінімальних зарплат. У дві тисячі чотирнадцятому році підвищення зарплати буде чекати тільки тих, хто покаже відмінні результати. Про це говорять результати дослідження, проведеного міжнародним кадровим порталом HeadHunter Україна і консалтинговою компанією Hudson в Україні. За оцінками експертів, у дві тисячі чотирнадцятому році збережеться тенденція до виборного підвищення зарплати для тих, хто показує гарні результати, або тих, хто важливий для компанії. Якщо в дві тисячі тринадцятому тотальне підвищення зарплат пройшло в двадцяти двох відсотках українських компаній, то у цьому році на це можуть розраховувати тільки десять відсотків роботодавців. Втім, скорочень зарплат, на думку роботодавців, не передбачається. Їх побоюються тільки два відсотки опитаних. Ось і відгуляв дев'ятнадцятий фестиваль вина у Мукачеві. Відгуляв за традицією гучно, масово та широко. Вже п'ятнадцятого січня його організатори підбивають підсумки, зітхають з приводу недоліків та радіють позитиву. У виноробів подібна ситуація. Одні рахують виручку і задоволено розповідають односельцям про файний фест, інші через незручне розташування яток, їдкий дим від печені на шпорі тощо жаліються і зітхають, і зарікаються, що востаннє приїздять до Мукачева. Ми ж отримали чудовий привід не тільки дегустації гарних напоїв, але спілкування про теми, що давно болять приватному виноробу. Ліцензування, податки, ціни на вино та інші складові цієї непростої справи. Далі у сюжеті.
Гордість поза законом – головний і майже найстаріший фестиваль Закарпаття чи не єдиний шанс заробити копійку славним на весь світ закарпатським виноробам. Попри набат, у який виноградарі лупають уже майже з десяток літ, віз, а в нашому випадку закон про виноробство і виноградарство залишається без змін.
Зараз вже другий заход ми зробили із Академією аграрних наук, Белян Аннуш Валеріївна. В комітетах вже є наші пропозиції щодо закону, який вісім років тому подавали. Зараз вже другий круг заходимо. Ви розумієте, приватний виноградар, такий як я стою перед вами, чи не дай Бог винороб, бо виноробів у нас тут більше, як виноградарів, не може писати сам собі під себе закон. Держава повинна сказати умови, на яких ми повинні грати в ігри. Я готовий заплатити акциз, так як і цивілізовано, йти собі спокійною душою, а не прятатися як якийсь, якийсь злісний самоноварчик. Розумієте?
Прийнятий дві тисячі п'ятого року акт, за висновками експертів, розрахований на великого переважно горілчаного виробника. Сама ліцензія на гуртовий продаж п'янку коштує чи не півмільйона української валюти, геть недосяжної приватному виноробу. Усі ж спроби, на які спромігся вітчизняний законоініціатор минулого року, жодних помітних результатів не приніс.
Есть у нас э, герб специально. Вот я бы что герба могли где-то продавать, где-то в Киеве, где-то хотя бы в любых больших городах продавать наше вина. Не знаю, как еще успею я, то могу дожить до этого, что в Украине принимают закон на частном винодело. Потому что это есть всюду, есть в мире, и в Венгрии, Словакии, Румынии, я был всюду был, всюду есть. Другие, другие тарифы есть на заводы, и другие тарифы есть на частнику. Это не можно сравнить завод с частником. У меня шесть с половиной гектаров виноградника, а заводу есть двести, триста, пятьсот гектаров. Не можно сравнить частника, что один тариф давать, что платить за акцизную марку.
Нинішній закарпатський ринок вина, за висновком спеціалістів, складається на дев'яносто відсотків із натурального продукту. А такий продукт потребує не лише ґрунтовного знання і досвіду, але й чи не цілорічної праці.
дві тисячі тринадцятий рік був для винограда, для виноробства був удачний, удачний. Сахаристость була висока і не дуже много хворів, не треба було захист рослин робити.
Ціна праці на найпопулярнішому винному фесті сягнула цьогоріч від двадцяти до п'ятдесяти гривнів за літр. Звичайно, для статистичної кишені пересічного українця кілька десятків кревних – помітна сума. Проте саме яскравий фестивальний торг чи не єдиний спосіб і реклами власної творчості, і отримання такого необхідного будь-якій творчості визнання. А головно – поповнення статків. Хоча статки, зароблені тяжкою і наполегливою працею, ще нікого до мільйонних рейтингів не вивели.
Щоб закласти ціну, це собівартість, е, обходиться собівартість виробництва винограду, е, потім то все, бочки враховуються, то все собівартість, вона собівартість входить вина десь до двадцяти-двадцяти п'яти гривень, якщо хороший європейський сорт вина.
Бізнес аж такий великий в плані як бізнес не можна, але невеличке таке подспор'я можливо. Попит, ринок, все, люди самі дорого кажуть, дешево, то все люди коректують повністю. Нема такого стандартного, що тільки коштує. Люди самі, самі вчать.
Закарпатські винороби залишаються класичним прикладом витривалості та терпіння українського виробника. Засадивши вироблені антиалкогольною кампанією виноградні поля, вигадуючи мудруваті конфігурації для реалізації результатів щоденної праці, вони продовжують творити славу рідного краю. І, мабуть, продовжують сподіватися на далекоглядність вітчизняного законодавця, який визнає необхідність тієї роботи, якою пишається весь світ. Зрештою, виноградники центру Європи, на яких із яких чаклують закарпатські винороби, мають усі підстави для того, аби стати престижним, а головне вигідним брендом усієї країни.
Опра Уінфрі – найвпливовіша людина шоу-бізнесу в дві тисячі дев'ятому році за версією журналу Forbes. Майновий стан цієї жінки оцінюється в приблизно дві цілих сім десятих мільярдів доларів. У світовому шоу-бізнесі тележурналістка – найбагатша жінка. Цього року ми започатковуємо нову серію сюжетів про цікаві історії успіху відомих людей планети. І починаємо саме з цієї видатної американки.
Опра Уінфрі Гейл народилася двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Нині вона відома американська актриса і ведуча. Ця жінка визнана однією з найбагатших і впливовіших жінок у світі. Опра Уінфрі працювала репортером і диктором у філії компанії ей бі сі. Сім років була ведучою ток-шоу «Люди говорять». У вісімдесят шостому дебютувала у фільмі Стівена Спілберга «Колір пурпуровий». За це отримала Оскара і «Золотий глобус». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому журнал «Тайм» включив її в список двадцяти п'яти найвпливовіших людей світу. Опра займається благодійністю, володіє компанією, яка знімає документальні стрічки, присвячені життю тварин. Її аудиторія не має кордонів ні етнічних, ні статевих, ні освітнього, ні вікового цензу. Щодня приблизно чотирнадцять мільйонів глядачів налаштовуються на перегляд шоу Опри Уінфрі. Це на п'ятдесят п'ять відсотків більше, ніж найближчого конкурента. Її дивляться і слухають в дев'яноста дев'яти відсотках будинків і в шістдесяти чотирьох країнах, що забезпечує надходження сто сімдесят мільйонів доларів щорічно. Але так було не завжди. Опра Уінфрі народилася в штаті Міссісіпі. Ім'я, яке мали намір їй дати батьки, було досить звичайним – Орпа, так звали невістку біблейної героїні Рут. Проте акушерка через неуважність сплутала дві букви в свідоцтві про народження дівчинки, і тепер вона володарка оригінального імені. Бабуся стала для Опри першим справжнім зразком для наслідування в житті. Ізольована ферма, де виховувалася Опра, змушувала її вигадувати собі власні розваги. Вона потоваришувала з домашніми тваринами і знаходила розраду в книгах. Про своє життя в Мілуокі вона розповідала: «Я вважала за краще ховатися в туалеті і читати з ліхтариком. Що ж поробиш, інші сміялися наді мною, гадаючи, що я намагаюся стати кимось. А я вже була». У дванадцятирічному віці їй заплатили п'ятсот доларів за виступ у церкві. У п'ятнадцять років її відібрали за конкурсом виступати в Каліфорнії з церковними групами, і після перегляду параду голлівудських зірок вона сказала: «Колись, в один прекрасний день, я покладу власну зірку серед цих». Тоді ж Уінфрі почала прориватися в шоу-бізнес. Дуже швидко вона стає найкращою подругою всіх американських домогосподарок. Її шоу – суцільна таємниця успіху. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Квінсі Джонс знайшов Уінфрі, переглядаючи телевізійні програми. Він у цей час знімав екранізацію «Кольору пурпурового» і шукав когось на роль Софії. Уінфрі не мала жодного акторського досвіду, однак вибір зупинився саме на ній. Кінофільм вийшов у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому і став великим успіхом. За свою роботу Уінфрі отримала і Оскара, і Золотий глобус в номінації «Краща жіноча роль». Успіх в кінематографії допоміг шоу Опри Уінфрі. Її популярність підскочила до небес. восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого King World включив шоу Опри Уінфрі до свого синдикату, що працював на сто тридцять вісім міст.
Це обіцяло протягом сезону принести сто двадцять п'ять мільйонів доларів прибутку. Такий миттєвий поворот подій зробив Уінфрі найвисокооплачуваною ведучою в шоу-бізнесі. Вона підписала новий п'ятирічний контракт з Кінгом Уорлдом у грудні вісімдесят шостого. До дев'яносто третього шоу розширило межі практично на увесь світ. Уінфрі стала діловим підприємцем і власником великого підприємства, коли в жовтні вісімдесят восьмого року сформувала компанію «Харпо» і купила сучасну в дев'ять тисяч квадратних метрів виробничу студію в Чикаго. У це Опра вклала двадцять мільйонів доларів інвестицій. Вона заявляє: я керую компанією інстинктивно, я інстинктивний гравець, інстинктивна актриса і використовую свій інстинкт, щоб вибирати правильний напрям у бізнесі. Уінфрі кожний чек підписує власноруч і керує компанією, значно обмеживши його штат. І ще одне нововведення у програмі. Рубрика «Бізнес-сленг» добре стане в нагоді тим, хто хоче поповнити свій словарний запас економічними термінами. І не лише поповнити, а розуміти їх значення та використовувати за призначенням. Тож почнемо терміни з літери А.
Агент – юридична або фізична особа, яка виконує певні операції за дорученням іншої особи, принципала, за її рахунок і від її імені, а також забезпечує підготовку угод, але без права підписувати контракти. Агентами є брокери, дилери, комісіонери, маклери, особисті представники, адвокати. Свої дії агент здійснює з відома принципала згідно з агентською угодою за винагороду.
Ми зустрінемося наступної середи, двадцять другого січня. Будьте успішні!